Всім доброго дня! Дуже рада вас бачити на своєму каналі Людок Україна. Сьогодні буде огляд вакууматора SilverCrest. От таке придбали ми гаджет. Отакий. Тому що ми маємо городини, птиці, і треба це пакувати. І дуже багато місця займає, якщо так. А вакууматор допоможе нам трошки скоротити. Я його вже розпакувала, ще на новій пошті випробувала його. Сюди входить, отак він виглядає. Сюди входить ще отакі штучки. Всі питають, для чого вони. Це для контейнерів і для бутилок, банок, щоб зробити вакуум там. Я не знаю, звісно, ще, як ним користуватися, бо відкрила інструкцію, там немає ні на українській, ну, є якась там мова така, що можна трошки польська, навірно, зрозуміти. Ще туди йшов рулон додатковий. Це в цьому, це з ним йшов. От. І я ще попробувала його на новій почті, включала і запаювала пакет. Зараз ми будемо випробувати. Я хочу зараз, малина є отак от у мене в кульку заморожена. І от я хочу зараз випробувати його. Отак поставлю, щоб видно було. І запаяти один край, щоб пересипати малину сюди. І щось, звісно, трошки невдобно. Так. О, треба нажати добре. Тепер ми нажимаємо просто запайка. Це кнопка запайка. І воно зараз запаює, запаяє. І ми одріжемо такий кусочок пакетика, який мені потрібно. Все. Він уже замигав, він уже запаяв. Це кнопка запайки і вже коли, от, бачите, запаяв. Зараз я поставлю на паузу, насиплю ягоду і продовжимо. Так, продовжуємо. Ось ми насипали малину і ставимо під Аж до цих штучок. Тепер накриваємо, защолкуємо і включаємо. Йде процес запайки і витяг воздуху лишнього. Все. Тепер тут є кнопочки. Відкриваємо. І наша малина запаяна. Дуже-дуже класно. Я задовільна. Ну, тільки шкода, що немає тут української мови. А радує те, що немає тут російської. Це німецька фірма. Дуже багато дивилася відеообзорів. Мені оцей сподобався, я вирішила його придбати. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Спостерігайте, ставте дизлайки, лайки. Вітаю всіх з прошедшим праздником Днем Незалежності. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Па-па!